Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проекту «Супермама». У минулому випуску, як і передбачалося, ми познайомилися з мамою-співачкою Анцею, яка вважала запорукою хорошого виховання повну свободу у творчій реалізації. Однак тривожність жінки позначилася на самооцінці молодшої доньки. Суперниці ж під час оцінювання критикували малу участь Анці у вихованні, незацікавленість у домогосподарстві. А також їм не сподобалося, що в самореалізації жінка довгий час перебувала в тіні у чоловіка. А в наступному випуску ми побачимо самоорганізовану маму Ілону, яка вважає, що запорукою успіху в будь-якій справі є дисципліна і розпорядок, через що змалку привчає дитину до сімейних правил. Беата такий підхід відверто назвала дресурою, а саму Ілону вважатиме термінатором сім'ї, оскільки виявиться, що вона висуває завищені вимоги і до чоловіка. Але справжнім шоком стане реальна причина, чому ж Ілона так прискіпливо ставиться до дисципліни і непокори. З чим пов'язана така поведінка дівчини? Пишіть свої припущення в коментарях та підписуйтесь на наш канал.